Ось в такій хаті в селі Моринцях 200 років тому народився Тарас Шевченко. Тепер тут заповідник, де кожен охочий може пройти стежками малого Тараса і при тому ще дізнатись про побут селян 19 століття. До заповідника в Моринцях належать дві хати. Одна – сім'ї Шевченків, друга – дідуся Якима Бойка. Колись він брав землю в пана Енгельгарда для сінокосу, що й стало причиною знайомства батьків Кобзаря. З майбутнім чоловіком Катерина познайомилась на жнивах, де відпрацьовувала за землю. Саме ця стежка з'єднує подвір'я Шевченків та Бойків. Нею, звісно, й чеберяв Тарасик до свого дідуся Якима. На обійсті Бойка вулик хлів. Як пам'ятний знак люди встановили камінь, думаючи, що саме тут колись стояла хата Шевченків. Та після проведення розкопок 1987-го науковці встановили таки правдиве місце розташування, отам, де й тепер стоїть мазанка. Коли Тарасу виповнилося 2 роки, у село приїхав з Сибіру власник житла. Через це сім'я вирушає назад до Кирилівки, де селиться в хаті Тетеруків, а вже звідси надходять перші свідомі спогади Шевченка. Це за цим садом проходила вулиця, де жила Оксанка Коваленко, перше захоплення хлопця. Сад Шевченків і понині розкішний. Чого тільки тут немає. Саджанці Григорій привозив, коли з чумаками повертався додому. Сиротою Тарас ховався в ньому від мачухи. Спогадом про батька служила копанка, де сім'я розводила рибу, а про матір могила, яка збереглася до сьогодні.
І туди за горизонт ходив.
І саме звідси він вирушав шукати славнозвісні стовпи, що підпирають небо. Речі, які справді належали Шевченкам, зберігаються у музеї в Кирилівці. І лава, і стіл, за якими збиралась родина.
Оригінальний рушник, в якому виходила заміж старша Тарасова сестра Катерина.
Окрім експонатів епохи Шевченка, є тут і сучасні, присвячені самому Кобзарю. Особливим є вишитий портрет, на якому погляд Шевченка нагадує Мону Лізу да Вінчі, адже з якої сторони не дивись, він наче заглядає у саму душу.